Важкі хворі вимагали допомоги одразу там трьох-чотирьох людей.
Ця сторінка життя, вона вже не перевернеться ніяк.
Страшно всім. Цілій країні зараз страшно. Старший лейтенант, в цивільному житті психіатр-нарколог. Тут доволі специфічні умови, ну, як по цілій країні. І я чудово розумію, що не всі бійці мають життєвий, скажімо так, бойовий досвід, і не кожен бієць здатен адекватно реагувати на якісь певні екстремальні ситуації.
В мирному житті я акушер-гінеколог, онкогінеколог, оперуючий хірург. Коли вже от почалася повномасштабна війна, коли вже почали гинути друзі, знайомі, однокласники безвісті пропали, однокурсник загинув. Ну, я зрозуміла, що, напевно, досить вдома сидіти, тут руки треба. Тут в будь-який момент ти не знаєш, з якої сторони воно пролетить і що взагалі може бути. Ми тут, як йдемо, наприклад, аля зміна закінчується, там чергова бригада залишається, то ми кажемо, ну, а що у нас завтра по плану? І у нас тут один лікар жартує і каже, треба ніч пережити, а там буде видно. Оце таке правило тут.
В цивільному житті я був лікарем-педіатром, сімейним лікарем. Специфіка роботи військового медика, ну от конкретно у медичній роті, полягає в тому, щоб надавати допомогу більше пораненим хлопцям, да, які знаходяться саме на передовій. Ми приймаємо також цивільних, які знаходяться тут. Ті, що залишились тут, професія педіатра тут теж <laughs> іноді потрібна, тому що з лікарів більше нікого нема, крім нас, військових. Важко це тоді, коли йде масова, коли кількість поранених одночасно не один, два, а їх декілька. І, відповідно, необхідно чітко розуміти, кому в першу чергу надавати допомогу і де, в якому обсязі. Всі поранення, вони абсолютно різного характеру. Вони і осколкового характеру, і були і вогнепальні, тобто і поранення проникаючі в грудну клітку. Всі медики нашої медичної роти пройшовши ці бойові хрещення, скажімо так, працюємо як єдиний злагоджений організм і досить полуслово, іноді навіть взагалі не розмовляючи, розуміємо один одного, що вже робити.
13 числа у нас тут був заміс, як говориться. Тобто і 13 числа я напряму в лоб-в лоб, тільки вийдучи з машини, стикнулася з пораненими бійцями і з важкими бійцями, з 300-ми. Тому бойове хрещення зразу з корабля на бал, ось так от. Перший боєць, який попав взагалі сюди, і це було поранення з ногою, тобто мінно-вибухове осколкове поранення в ногу, ніби легке, його зразу там евакуювали, передали на плече. Наступний поранений був посічений мінно-вибуховою з множинними осколковими пораненнями рук, ніг, грудної клітки, абдомінальний. Його стабілізували, вивезли на госпіталь. Наступний поранений був важкий. Спочатку думали на позиції, що це 200, потім був він 300, потім він був знов 200. І коли вже плече евакуації закінчило свою роботу, ця людина подала голос. Всі його списали, і це був Василь Васильович, ну так ми його тут прозвали на той час. Ми з ним спілкувались. За його життя бригада боролась десь 1,5 години чи 2 години. Це були множинні проникаючі поранення грудної порожнини, гемоторакс, просто поранення в ділянку попереку нирки, наднирника, кровотеча обширна. Йому було зроблено по протоколу венозні доступи, плюс йому суху плазму вливали, просто, ну, інтубований, в наркозі. Все зробили як потрібно, вивезли стабільного неважкого на госпіталь.
З Вугледара дівчинку 9-літню після вибуху привезли, і ми з побратимами з нею працювали. Якщо, скажімо, з позиції якоїсь певної емоційності, емоційного враження, це доволі такий зовсім неприємний момент, після якого просто переглядаєш дуже сильно своє життя і оточуюче.
В бригаді у нас є анестезіолог, тобто є медики, хірурги, само собою, з якими класно, круто працювати, тому що ти можеш в будь-який момент, тобто людина там, їй там важко стає, грубо кажучи, так, вона там може Богу душу віддати. І оця командна робота витягує просто отак от там. Ти впав, стряханули, типу відпрацювали і поїхали. Да, сюди привозять 300.
Головне відчувати себе комфортно в команді, коли якщо гарний колектив і якщо, скажімо, це в принципі якийсь дух єднання того для нашої справи, як один одного підтримуємо і віримо в перемогу. Я думаю, що це і дає нам сили.
Хлопці, ну, самі бійці. Серйозно. Ну, тобто, там, жарти, посмішки. Ну, да.
Страшно всім. Цілій країні зараз страшно. Ну, і кажу, питання стоїть в тім, наскільки ми цей страх поборюємо, наскільки ми вчимося з ним жити, і наскільки ми розуміємо, що з ним робити і куди далі рухатись. У кожного своя мотивація. Всіх разом мотивація перемогти. І з цією мотивацією я впевнений, що ми не зламні.